Привіт, малята! Ми повернулися з подорожі. Боня та Буся і я, Оленка, запрошуємо вас поїхати на нашому автомобілі в місто на прогулянку. Будете пасажирами в нашому автомобілі? Тоді поїхали! Назустріч нам мчить транспорт, автобус, вантажівка, автомобілі. Їздять вони по дорозі. Цим транспортом керують водії. Люди, які йдуть пішки, це пішоходи. Пішоходи ходять по тротуару, на дорогу їм виходити не можна. А якщо потрібно перейти через дорогу, вони йдуть по спеціальній доріжці смугастій, яка називається зебра, на зелене світло світлофора. Діти, давайте трошки відпочинемо, зробимо з вами зупинку та пограємо. Водь мотор скоріше і долоні розігрій. Швидше, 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 сил, друже, не жалій. Трохи повільніше, до будинку під'їжджаємо. Їдемо тихіше, тихіше, і мотор вже не гудить. Ой, діти, погляньте, дорогу погано видно, тому водію вантажівки буде незручно їхати. Боня пропонує коричневою фарбою намалювати дорогу для вантажівки. Будемо малювати дорогу? Яку ми з вами гарну дорогу намалювали. Тепер водій вантажівки може безпечно їхати. А ми можемо з вами вирушати додому.